Народ, <laughs> я приїхав на перший італійський гей-парад. Людей куча. Так можна сказати, що сексуальних меншинств тут більшість в Європі. Тут даже, кстати, вон поліцейські машини підтягнулися. Вдруг будуть бунтувати. Підтягнулися даже скорої помощі. Я, кстати, взяв талісман, щоб поняти, хто де хто.
Хто я?
В цьому відео я даже візьму інтерв'ю в одного із учасників ЛГБТ-двіжа. Так, стоп, народ, якщо я прийшов на парад, це означає, я учасник ЛГБТ-движення. Ну що, погнали. Кстати, дуже багато дівчат, я не знаю, чи вони лесбіянки, чи ні. Просто ходять тут, обвішані всі з флагами. Приїхав Бобік ОМОНом. Вон молоді пацани прийшли, там вирядились в собачків. Цікаво, чи це вони понарошку.
По приколу.
Зараз особисто нічого такого серйозно не відбувається. Люди вийшли з плакатами, щось показують. Прийшли дуже багато і поліції. І не знати, скільки це все буде продовжуватися, бо люди все приходять, приходять і приходять. Зараз десь там підключаються далі мікрофон і будуть щось там говорити. Якщо це все, прямо цей весь спектакль, що має бути, то щось слабенько, як для Європи. А якщо щось буде більше, то буде прикольно. Пацана на плакаті написано двері відкриті так само, як наші жопи. Позитивненько тут.
Мне вообще похуй.
В общем, як я поняв, смисл цих людей, які повиходили з плакатами, де написано «Я маю гордість, яка не пройде». Тобто вони гордяться цим, що вони нетрадиційною сексуальною орієнтацію мають.
Ага, поверил.
Коротше, дівчата не стидаються ні свого тіла, нормально себе чувствують. З одної сторони, я тут чувствую себе прекрасно, <laughs> а з другої сторони, ну, якось нестандартна ситуація для мене.
Цим тут вже без проблем. Дівчина прийшла з плакатом, типу, безплатні поцілунки. Значить, лайк, коментарій, і ми цілуємося. Grazie. Пацани прикольно придумали. Вийшли, типу, з плакатом написано, типу, я не гей, но 20 євро є 20 євро. <laughs> І з юмором тут люди, з юмором.
Хочешь, покажу пенис? И пока иностранец опомниться не успел, вы.
Хто може впізнати цих персонажів, пишіть в коментарях. Ciao a tutti! Ah, quando si inizia? Adesso si inizia?
Tra un po' dovrebbe iniziare, adesso c'è stato questo momento di recluta.
Oh!
Ah.
<laughs> Oh!
Cazzo!
Raccontatemi come si procede qua. Бля, яке охуєнне інтерв'ю, я в шокі нахуй. Ще один прикол в тому, що люди приходять до інших людей, просто фоткаються, знаєш, типа, якщо було б це в якомусь другому місці, то б сказали, ні, не фоткай мене, не фоткай, це публічне місце, я звісність, не можна мене фоткати. Ну, типу, тут вже, типу, ну, все рівно. Приходять до нас якісь, теж приходять з фотоапаратами, там фоткають нас, показують, типу, потім будуть точно виставляти десь в інтернеті. Та я їх теж виставлю. Странним образом я знайшов тут <laughs> моїх давніх знайомих, які прийшли сюди на гей парад. Вони не відносяться ні до яких сексуальних меншинств, вони просто тут прийшли подивитися на цей, хоча прийшли з плакатами і показують, типу, всім своїм відом, що вони, типу, за, тому що в Європі це більш, типу, відкрито і кожен, що хоче, то і робить. З одної сторони, це навіть і правильно. Що може бути ужасним в дівчат, які полуголі розхожують на її параді? Це тільки один плюс сплошний. Народ, ви не повірите, але я знайшов тут Джека Вороб'я.
Нет, капитан Джек, Водогрей.
Людей дуже багато, всі вони дуже різні. Но водночас однакові.
О, я знайшов Wednesday.
Девочка Wednesday, с последней парты напишу тебе.
Хто дивиться серіал, ставте лайк. <laughs> Зараз я скажу діджею, щоб поставив нормальну музику, а то вставила якусь. То, кстати, девочка принцеса з бутилочкою пива. Нормально. Діджей, оп, давай, давай, оп, давай.
Вот кто-то крикнул: хоп, давай, давай, никто не поддержал. Давайте еще раз, хоп, давай, давай.
Просуватися між людьми в толпі опасно. Держу в курсі. Буквально за 5 хвилин усі ці люди зібралися, навіть не оставили ніякого мусора, тільки отут трошечки, що палатки розбирають, і все. Далі от вони йдуть робити парад, за ними їде машина поліцейська і швидка допомога. Тобто контролюють все. Тут мужики йдуть з пивом, знаєш, розпивають спиртні напої. Я думав, менти прийдуть і будуть їх там казати: не пийте, пити не можна в громадських місцях. Хоча вони прийшли, де йдуть далі по своїм ділам. Нічого нікого не зупиняють. Ну, вживати алкоголь в людських місцях заборонено. Но вони щось це пропускають. Ось так це все відбувається. Помаленьку-помаленьку там просувається посередині карета. Їх супроводжує ті органи державної влади. Все під контролем. На моєму життєвому досвіді це був перший гей-парад ЛГБТ-двіж, на якому я побував лічно, а не там дивився в якихось фільмах, наприклад, або в якихось там інших передачах Європи. Щоб сказати, що мені прям сподобалось, на 100% я б не сказав. На мою думку, навіть зробили цей гей-парад в Європі дуже цивільно, все більш-менш прилічно. Ну, якщо подумати на секундочку, як би вели наші люди, якщо б зробили в нашій країні гей-парад, я думаю, це було б, наприклад, ось так.
То, что ты
Сладкий пупсик.
Может,
Сладкий пупсик.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, любий коментар. Я вас люблю. Пока.